Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк. Цей та інший автомобілі ви зможете вигідно придбати на нашому аукціоні, який проходить кожного дня на порталі Autopark.ua. А до нас сьогодні заїжджає новинка B M W i чотири ем п'ятдесят, автомобіль двадцять другого року випуску з пробігом п'ятдесят дві тисячі кілометрів, повний привід, батарея вісімдесят чотири і чотири кіловата, п'ятсот сорок кінських сил, заряду батареї вистачає приблизно на чотириста кілометрів. Автомобіль технічно без жодних зауважень. По Америці був, була тільки тріщина бамперу заднього. Весь в рідній фарбі, все по оригіналу. Присутній люк. Автомобіль, який дарує емоції. Друзі, хто шукає таке авто в такому шикарному кольорі, класній зимовій резині, все новеньке. Запрошуємо в місто Львів, Кільцева шістдесят, огляд, тест-драйв та покупку даного автомобіля. А цей та інші автомобілі, нагадую, що ви можете придбати вигідно на порталі Autopark.ua на нашому аукціоні, який проходить щоденно з шістнадцятої до вісімнадцятої.